Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні продовжується робота з теплою підлогою. Ось так ми її прикріпили. Я там далі ставлю вчорашнє відео, там, де ми оце все крутили, робили. А зараз вам трошки розкажу. Там в минулих відео є, як ми сюди носили щебінь і оців підсипали. Потім оцей полістирол стелили, рівняли оце все. Полістирол ми склеїли піною його один до одного. Все тримається ось тут в стики. І почали класти теплу підлогу. Можливо, трохи воно тут і неправильно, а ми робимо так. Ми читали, там вичитували і вибрали для себе той варіант, більш-менш для нас, який підходить. Ось так. Тут сонечко світить і не видно. А тут є ось шланга. А то сонце світить і не видно, що там воно є. Ось так. Ми прикріпили, там треба було оцей шаг між робити 15, а у нас воно виходить 20. Так, приблизно. Ми вибрали такий варіант для себе. І ось так ми прикріпили. У нас без фольги ото під низ іде. Хтось стеле, хтось не стеле. Ми обрали такий варіант. Економ варіант. Сьогодні ось будемо клеїти демпферну цю стрічку. Ось таким клеєм. Подивимося, як воно вийде в нас. Ось так ми її будемо сюди клеїти. Це для того, щоб при нагріванні підлоги не виникало тріщин. Коротше, будемо це зараз так клеяти, будемо щось далі робити і потім вже заливати. У нас повинна оця верхня стяжка вже бути десь 7 см. Це так ми розрахували. Це ми підсипали все, так вирівнювали. Нам треба залити десь оце, да? Рисочка, по цю рисочку нам треба залити нашу підлогу. Так що залишайтеся з нами на каналі, пишіть свої коментарі, будемо прислухатися. Ми знаємо, що у нас тут не все ідеально, але так у нас виходить.
Ну, да. І тут. І тут де десь. Тут. Не беру. Прикріпи.
Я не побачу.
Надо завертати надо.
Опять отут.
Ну да.
Ой. Так, я вирівняю. Так. Так. Ось є в нас така купка цегли. І зараз ми будемо відціля брати і возити туди, де в нас буде сарайчик наш. Треба порахувати, скільки нам хоч її приблизно треба. Ось це в нас тут є. Ось ми в тачку складаємо і будемо возити. Ось у нас тут буде сарай. Ми вже ось один ряд, другий ряд. Тут двері в нас будуть. І, коротше, нам треба три стіни. Одна стіна в нас є от від старого сарая. І тут буде. Зараз викладемо. І ще навозимо так, щоб можна було брати. І вже можна буде скоро починати викладати стіни. Ще трошки постоїть цей фундамент, бо ми недавно залили. І будемо вже викладати, працювати. Так, чоловік мені там набирає, сюди возить, а я тут ось вже забираю і складаю. Складемо, щоб потім було все швиденько робилося, щоб не далеко не ходити. То отак. Для нових глядачів кажу, що це сарай для в'єтнамських свинок, того він такий маленький. Це не прям сарай-сарай, а сарайчик у нас такий. Ось такі в нас є. Ось один це маленький. І ось тут дві. Одна і там десь друга, не видно її в сараї. Ти куди потягнув, кавунчик? Холодок? Взяв кусок трави і пішов, потягнув в сарай. Чумак. Рекламна пауза. Рекламна пауза. Кавунчик. Іди забирай. Далі будемо працювати, потихеньку звозити сюди цеглу, підготовлювати. Так що, кому цікаво, залишайтеся з нами на каналі. Всім всього найкращого. Пока-пока.